Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати дуже оригінальні та ошатні гарбузові вареники з картопленою начинкою. У мене діаметр кожної складає 7 см. Викладаємо варенички одну на одну, а зараз будемо наповнювати їх начинкою та зліплювати вареники. На кожну викладаємо чайну ложку картопляної начинки та зліплюємо вареники за допомогою класичної ліпки. Ну і як ви розумієте, я не можу обійтися без свого улюбленого шнурочка. По-перше, це виглядає дуже гарно, а по-друге, слугує додатковим захистом від витікання начинки. Хіба ж це не чудово? Тільки погляньте.